Привіт, я Дмитро Черкашин. Я хочу поділитися своєю історією успіху, яка почалася саме тут, у гуртку авіамоделювання комунального закладу Центр дитячої та юнацької творчості номер 6 Харківської міської ради. У 2010 році я, маленький хлопчик, вперше переступив поріг цього гуртка. Мене завжди захоплювали літаки, мрія про небо. І тут я знайшов своє друге я. За 8 років, з 2010 по 2018 рік, авіамоделювання стало не просто хобі, а частиною мого життя. За цей час я став не тільки спортсменом-авіамоделістом, але й рекордсменом гуртка за кількістю перемог на міських та обласних змаганнях. Ці перемоги – це результат наполегливої праці, підтримки мого керівника та віри в себе. Навіть зараз, коли я вже дорослий, я не уявляю свого життя без авіамоделювання. Авіамоделізм став для мене не просто хобі, а справою всього життя. Незалежно від віку, я продовжую займатися цією улюбленою справою та регулярно беру участь у змаганнях. Крім того, я із задоволенням долучаюся до діяльності нашого гуртка, допомагаючи юним спортсменам робити свої перші кроки в авіамоделюванні. Для мене велика честь бути офіційним консультантом для підростаючого покоління авіамоделістів. Зараз я навчаюся в Національному аерокосмічному університеті імені Жуковського, Харківський авіаційний інститут. Моя любов до авіації, закладена в гуртку, допомогла мені обрати свій шлях у житті. Хочу висловити щиру подяку своєму наставнику, керівнику гуртка Геннадію Миколайовичу Коняєву. Він не тільки навчив мене майстерності авіамоделювання, а й виховав у мене наполегливість, відповідальність та віру в свої сили. Щиро дякую закладу позашкільної освіти за можливість розвиватися, мріяти та досягти успіху. Саме тут я знайшов свої покликання та отримав путівку в життя.